Веселих свят і щасливого Нового року! Веселих свят і щасливого Нового року! Веселих свят і щасливого Нового року! Веселих свят і щасливого Нового року!
З початку війни в Україні ми розпочали надавати допомогу вимушеним переселеним людям зі Сходу та Криму. І ще рік тому виникла така ідея перед Різдвом організувати Святу вечерю. Ця ідея фактично виникла від Блаженнішого Святослава. Ми лише підтримали цю ідею і допомогли зреалізувати і організувати.
Найперше, ми хочемо, щоб саме ті люди, які, можливо, ось на Різдво є далеко від свого дому, чи пережили свою сімейну трагедію, вони відчули себе любленими, зауваженими. Ми хочемо для них зробити Різдво. Я думаю, що дуже є важливо, щоб кожен віруючий якраз в час Різдва залишив свою особисту зону комфорту і вийшов до того, кому, можливо, сьогодні є важко.
С Луганской области мы выехали, это уже три года назад, и эвакуировали семью. И в конце года э, дал Бог у нас пополнение, то есть мы приняли четверых детей из зоны АТО.
Ми виїхали у червні дві тисячі чотирнадцятого, було двоє діточок, і я була вагітна третім. По-перше, я вдячна тим Карітасу за те, що запросили, і взагалі за те, що вони не байдужі до нас з самого початку.
Я хочу дуже подякувати усім вам, що ви прийняли запрошення і прийшли на цю різдвяну святу вечерю тут, в нашому батьківському домі, яким є наш Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві. Я хочу усім вам побажати веселих свят, щасливого Нового року. Я є переконаний, що в тому Різдві і в тому Новому році наш Спаситель з небес принесе кожному з нас саме той дар, який саме ми саме сьогодні потребуємо.